Приїхала Вікуля з покупками, поки ми тут розважалися з Святіком. Що вона купила? Вона купила, зараз я пакети зніму, бо воно шелестить. Отакі крокси. Це мені. А це їй. Обновила нам взуття. Кош, це в Добробуті. І коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень одна пара. Так, посунула, бо ще буде е, оце юск, свічки. Тут п'ятдесят штук і коштує оця упаковка сто п'ятдесят гривень. Далі А Т Б. Пакет п'ять дев'яносто, як завжди. Молоко яготинське, отаке два і шість відсотка жиру. І його там, ой, скільки ж, вісімсот сімдесят грам, здається. Да, вісімсот сімдесят грам. І коштує сорок шість гривень шістдесят копійок. Далі сирочки. Отакі для малюка. Один уже тільки що з'їли. По вісімнадцять тридцять. Мультизлакові палочки, бамбук. Не надо, Віка. Ага. А ну, включи, вроді як так краще. О, нехай буде. Е, каже Віка, акція. Значить, без акції за сі.
А что ты на ноль шесть уже не снимаешь?
Ні, мені поки що так зручніше. Е, значить, дві упаковки по п'ятдесят вісім вісімдесят. А каже, е, що це акція, а так більше сімдесяти гривень. Так, далі батон дорожній. Е, чотириста грам нарізний, вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Далі яйце. Полтавське яйце. шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок, десять штук. Томати коктейльні, дивіться, які гарні. Чи в мене такі виростуть, цікаво? Ой, так, оце Віка купила дев'ятсот два грами по сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок на сто вісім гривень дев'ятнадцять копійок. І пакет, бо я ж відкрила, гривна двадцять. І остання покупочка морозиво. Все не викладаю. Була акція. Віка каже, я забрала все, що було на вітрині. Е, значить, морозиво, вафельні стаканчики сімдесят грам, дев'ять штук по дванадцять дев'яносто. Що ти хочеш? А може ми... А каже, не, не, не купила е, сметани. Каже, нема дома сметани? Кажу, нема. Каже, пішли в магазин. Пішли. Кажу, а може ми поїдемо в А Т Б? Там візьмеш сметанки.
Не хочу.
Не хочеш? <laughs> Ой, глянь, що робиться. Ну, добре.
Ну, оце такі покупочки Вікуля зробила. Ну, саме краще це томати. Свічки необхідне, хоч я їх забуваю завжди з собою взяти. Ну, а крокси зараз обновим. Раз ти кажеш, підемо в магазин, а мені так не хочеться, ну я піду, а то я з дому щось зовсім нікуди не виходжу.
Солнце засвечивает.
А, ну давай назад, когда будем ехать. Ты посмотри, какие мы тут. Гарнючі. А де мама? Мама? Ку-ку. Каже, я що дивлюся, де тут що? Вон там є собачки маленькі. Да? <laughs> Такой. Поїхали по сметану. Ну, тут у нас такий магазинчик недалеко. Все для дому, перукарня. І ось Віка пішла по сметану, якщо вона там є. Ну, а ми в тіньочок, да? Ми в тіньочок? Кажи, в тіньочок. Давай, давай. Ось сюди. М-м. Ку-ку, Святик. Каже, куди ви мене привезли? <laughs> Да? Ну, такий міні-торговий центр. <laughs> Мама нас зове. Їдем, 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 їдем.
Давай я пока что поснимаю.
А що тут знімати?
Не знаю.
Нема нічого такого, ну, трішки зняла. Вулиця, туди монастир, церква там. Тут люди живуть. Ми теж. От де машина виїхала, то наша вулиця. Ну, оце дякували меру, що зробили нам підйом тут. Ну, тільки підйом, а далі їдеш, все торохтить. Ось тут собачки. Вони нічийні, чичейні. Ми раніше їх підгодовували. Ну, це така у нас дорога. О, мама забрала у бабулі колясочку, потихеньку котять. Святик, ку-ку! Привіт, привіт! Привіт, привіт!
Собачки уже закончились.
Ага, він на собачок. Привіт, привіт! Ой, оце така дорога. Так їдемо. Да.
Эта коляска не предназначена для таких дорог.
<laughs> Да, колясочка може роз... розвалитися. Я ж троянди розвісила. Що?
Уже не венок.
Уже не вінок? Вже тобі так подобається?
Ну блин, ну реально было как венок.
<laughs> Да ну ладно. Що твоя мама ото говорить? Ну, розвісила ось.
Если бы не было похоже, ты бы не трогала.
Ні, ну ти сказала, думаю, а мені хотілося, щоб як Наталі, щоб більше його було. Ну, в мене ще маленьке. Мама!
Купили сметану. Не знаю, що за сметана. Віка каже, там ніякої більше не було. двадцять один відсоток жиру, тридцять шість гривень. А скільки її ваги?
триста, как обычно.
триста, триста, ага. Ну, попробуєш. Віка, там клей. Клей, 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 щоб він не вимазався.
Угу.
Бо ми як ото гра... Ой-ой-ой.
Вкусная сметана. Сейчас я оценю.
Ой.
Да?
Ти чудо.
А-та-та-та-та.
Все, пішли передіватися, бо будемо як поросятка.
Угу. Мы
А маленьку ти де? Я вроді позбирала. Чи це на отих рядах?
Это на крупных.
Ага, да, і ще така, ось така. Ага. О.
Такой еще много зеленый.
Да? Великої?
Угу.
Ну, вона. Це завтра вона ще ж не поспіне, а в следующий раз приїдеш, то вже поспіне.
Угу.
Угу. Ну, частинку е, ето, заблендерим, заморозим, да?
Угу.
Частину кумі... Держи його.
Держи.
Частинку кумі повезеш. Частинку самі поїмо. Ну, як воно, смачно? Отак. Та все, бабуля зняла, тепер можна все, що хоч робити. <laughs> Да? Смачно? Мама щось ще й зелененьку дала.
Где мама дала тут, на которой не было земли.
А, да? А, ну вони так нічого вроді, да?
Угу.
Ти пробувала солодка?
Фенди.
<laughs> А то ФЕНДІ трогає тебе, а ти стукнула. Ой-ой-ой. Каже, я й земелькою поїм. Да? Ох, і смачно. М-м.
Не вымазай ручки. Зайчик.
Мама ще більшу дала. <laughs> От так. А ви кажете, не їм. Їм. Ну, хочеться оту, що грязна. Да? Отак. Ну, бери ту, бери, бери, бери ту.
Надо... Нет.
Все, все, ти б, ти б усі, усі вже б понадкусював.
Держи.
Бери оцю, бери оцю, що лежить. Бери, да, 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 бери. Бери.